World of Tanks з'являється новий рівень техніки. Це дуже важливий крок для гри. Що являє собою XI рівень? Які нововведення він привносить і які можливості дає гравцям? Про це розповість креативний директор World of Tanks Сергій Снісаренко.
Новий рівень розширює та поліпшує танковий геймплей, зберігаючи його основу й суть. Він створює атмосферу першовідкриття навіть для ветеранів. Усі гравці вперше опиняться на одинадцятому рівні, де кожен зможе вибрати свій новий улюблений танк, знайти слабкі місця машин і навіть опанувати нові тактики. Спосіб отримання танків одинадцятого рівня слідує традиціям гри. Потрібно відкрити дерево досліджень, дослідити новий танк за досвід і купити його за кредити. Нічого зайвого. Є лише один танк-виняток – головна нагорода за особисті бойові завдання. На одинадцятому рівні на вас чекають шістнадцять унікальних машин чотирьох типів, сім важких танків, п'ять середніх, три П Т САУ й один легкий танк. У кожної машини своя роль у бою. П Т САУ є снайперські і штурмові. Важкі танки – універсальні, прориву, штурмові та підтримки. Середні – універсальні, снайперські, штурмові та підтримки. І, звісно, є легкий танк. Кожен зможе знайти щось до вподоби. Така кількість дає потрібну різноманітність машин та ролей і навіть дає змогу формувати повноцінні однорівневі бої. Але це лише перші шістнадцять танків. Надалі ми збираємось поповнювати рівень новими машинами, кожна з яких матиме власну механіку й інші атрибути, про які я невдовзі розповім. Обсяг високорівневого контенту поступово розширюватиметься, охоплюючи вже не три рівні, а чотири – восьмий, дев'ятий, десятий та одинадцятий. Восьмий рівень залишиться точкою входу на високі рівні, де машини стають схожими на вершини своїх гілок. Лінія фронту, натиск лайт та інші режими – все це залишається територією вісімок. Вони зберігають свій рівень боїв, а преміум танки цього рівня так само будуть вашим надійним джерелом кредитів. Преміум дев'ятки зароблятимуть навіть більше, ніж раніше. А ще вони продовжують добувати рідкісну валюту – бони. Дев'ятий рівень загалом стане частиною нової екосистеми, де бої стануть різноманітнішими за участю одинадцятого рівня. Іноді складнішими, але й нагороди за такі бої підвищаться. Десятий рівень зберігає свій звичний геймплей. На ньому тепер можна не просто грати, а ще й заразом досліджувати вподобану машину одинадцятого рівня. З релізом два нуль десятки продовжать бути основним рівнем для серйозної гри на кшталт натиску й маневрів. І, звісно, десятки продовжують добувати бони. Загалом одинадцятий рівень лише розширює ендгейм контент,
Way and leaving room for everyone else.
Природним чином продовжуючи еволюцію гри та зберігаючи місце для решти рівнів.
It will be enough to just create strong mechanics for the new tier.
Кожну особливу механіку створено для конкретного танка одинадцятого рівня. Це те, що робить нові машини унікальними. Механіки виконані так, щоб втілювати характери машин. Це можуть бути активні здібності або пасивні посилення, які спрацьовують автоматично. Наприклад, якщо ви натиснете клавішу X, Ташенратте випустить фугасний залп із двох допоміжних гармат. Це значно підвищує вогневу потужність на додачу до броні. А С Ікс Ікс сорок Т, спадкоємець Батшата, отримав зовнішню боєукладку. Вона дає вам повний контроль над процесом заряджання. Ви самі вирішуєте, скільки снарядів буде заряджено в барабан. Леопард сто двадцять Фербесерт отримав балістичний обчислювальний пристрій, який поліпшує влучність і стабілізацію гармати. Це підкреслює та посилює снайперську роль Леопарда. Нові механіки не перетворюють гру на геройський шутер. Вони не є надздібностями, від яких повністю залежить результат бою. Механіки лише додають тактичної глибини, відкривають більше можливостей для командної гри. Це нова грань геймплею, вбудована у звичні правила гри. Своя особлива механіка для кожної машини – це новий підхід для створення танків. Це означає, що всі танки на рівні можуть боротися по-своєму, не так, як решта танків у грі. Водночас баланс налаштований так, щоб у танків десятого і навіть дев'ятого рівня завжди були шанси, щоб зростання ефективності зі зростанням рівня було рівномірним. Кожен танк одинадцятого рівня сильніший за попередню десятку, що логічно.
Which is logical, but the Maus could well stand down.
Проте Маус цілком зможе протистояти Ташенратте. Нова система поліпшень запроваджена спеціально для одинадцятого рівня та надає широкі можливості для посилення машини. Кожен танк отримав власні двадцять п'ять поліпшень. Малі комірки дають помірний приріст показників, а великі – значне посилення чи вдосконалення механіки. Наприклад, Ташенратте може отримати двісті очок міцності, плюс два кілометри на годину максимальної швидкості вперед, сто кінських сил і навіть скорочений на тридцять відсотків час перезаряджання допоміжних гармат. Поліпшення забезпечать доступ до альтернативних збірок і другого спеціального слоту обладнання, адже нова система замінює собою польову модернізацію для одинадцятого рівня. Щоб відкривати поліпшення, потрібна лише одна базова валюта – досвід. Жодних додаткових ускладнень. І відкрити можна все. Потрібно лише вибрати, що ви хочете отримати раніше, а що готові відкласти на потім.
The new Provides new opportunities and doesn't impose any limitations.
Нова система поліпшень дає можливості й не накладає жодних обмежень.
For example, survivability won't come at the cost of mobility.
Наприклад, у разі поліпшення живучості вам не доведеться платити за це рухливістю. Ви зможете прокачати свій танк відразу в багатьох аспектах, причому для кожної машини список поліпшень буде своїм. Коли ви відкриєте всі комірки поліпшень, машина стане елітною, і ви зможете отримати нові елементи зовнішнього вигляду, ексклюзивні для одинадцятого рівня. Трекер статистики показує всім оточуючим, скільки танків ваша машина перетворила на уламки. Нові об'ємні стилі додають глибину текстурі, не змінюючи зовнішню геометрію танка. Окремі елементи зовнішнього вигляду для стволів гармат, маскувальні сітки, захисні кожухи, написи і багато іншого. Все це більше, ніж просто косметика. Спершу це додатковий стимул пограти на улюбленій машині, а потім знак того, що ви відіграли на цьому танку купу боїв і знаєте, як застосовувати його в бою.
Tier eleven will charge into battle with the release of Update two point zero.
Одинадцятий рівень увірветься в бої з оновленням два нуль. Він додасть у гру новий шар геймплею, де кожен танк – це унікальний стиль гри. У кожного свої механіки, своє прокачування та свій шлях до перемоги.
You can research Tier eleven thoroughly and in your own time.
Ви можете вивчати одинадцятий рівень ретельно і неквапливо. Він залишиться найвищим рівнем у грі надовго. Ми не підемо далі, поки не наповнимо цей рівень достатньою мірою. Наразі одинадцятий рівень дає весь потрібний простір для запровадження задуманих нами інновацій. Ми не форсуємо зміни. Гра на високих рівнях розвиватиметься природно, залежно від того, як гравці будуть взаємодіяти з одинадцятим рівнем. Загалом, ми не поспішаємо. На новому рівні гра працює за звичними правилами, але бої відчуваються по-новому. Почати грати на ньому легко, адже основи звичні та зрозумілі. Але водночас у кожному бою на вас чекають нові ситуації, нові випробування і нові